Так, тут щось відбувається. Якийсь вид медитації від Коконі. Коконь, покажи, як ти це робиш. Коконя, ну покажи. Ось так лапками. Щось там переминаємо. Ні, Коконь, діла не буде. Ось так у неї свої якісь отакий ритуал вечірній. Пільоночка і мене свою подушечку. І все, і не звертає ні на кого уваги. Ось так щось там переминає лапками. А ви так вмієте медитувати? Якщо ні, Коконя вас навчить. Це заспокоює, да, Коконь? Головне зберігати тишу. Ось так. Щось в цьому є. І відвертається. В неї свої якісь секретики, щоб ніхто не бачив, так, Коконя? Так. Ось так лапками топчеться на м'якенькій подушці. Ось так, скажи, мені подобається. Скажи, Коконя, хто не вміє, того навчу масаж робити. Скажи, я це роблю ось так. Це цікаво, Коконя.
Баю, баюски, баю, сонные, сонные времечки. Кокош, да? Ты что, спишь? Ты спишь, девчулечка? Манюнечка. Вот так скажи, я сплю, люблю поспать.